Всім привіт! І так, сьогодні починаємо бризкати дерева. Ось такий мідний купорос. Раніше я обробляла бордоською сумішшю, але років 3 чи 4 я вже обробляю таким препаратом, як мідний купорос 50 грамів. Розводимо в гарячій воді і додаємо від 500 до 700 грам карбаміду. Карбамід служить як і фунгіцид, і інсектицид. Він убиває всі там яйця, які зимують на дереві, на корі, і заодно підживлює кору. Тому я давно цим пользуюся, використовую такий спосіб. Його дуже зручно розмішувати, все воно розводиться, крім мідного купоросу. Мідний купорос я розмішую в гарячій воді, висипаю у літрову баночку, так як тут 100 грамів, то ми цю баночку розведемо і поділимо на два рази. Це буде 20 літрів. Звичайно, окремо розмішуємо карбамід і мідний купорос, все розмішується окремо. Так. В гарячій воді дуже гарно розводиться мідний купорос. В холодній він не розведеться. Взяла таку баночку, треба було баночку взяти прозрачну, ну, яка є свободна. Це я взагалі стараюся одним тим самим користуватися. У мене стоїть баночка і півлітрова, і така, і такі дві кружки, якими я користуюся. Зараз вилью сюди. Тут позначки є. Так. Розводю все у пластикових відеречках, у баночках, не в залізі. Так, відтаріруємо тару і важимо. Ой, дуже незручно однією рукою. Зараз насипаємо від 500 до 800 грам, ой, до 700 грам карбаміду і заливаємо. Я заливаю теплою водою. Воно швидше розтворяється, тому що Ну, потрібно тоді ждати. Зараз вода холодна, це коли влітку розтворяється, то водичка літня, і він ж, карбамід швидко розтворяється. А так, поки чоловік бризкає, я повинна встигнути наколотити слідуючу партію. Так, колотимо до повного розчинення карбаміду. До речі, карбамід, який не використаний, я обов'язково пересипаю у стекляні баночки або у пластикові відра і закриваю плотно кришкою, тому що азот, він випаровується і тіряється його свойства. Тому я так зберігаю його. Якщо відкрили пакет, ні в коєму случаї не можна, ні в якому разі не можна так же його і зберігати. Можна, звичайно, цей пакет поставити ще в пакет і плотно зав'язати. Ну, але я вже знайшла зручніший спосіб і так користуюсь вже давно. Ну от, і розтворилося. Добавляємо в купорос і доводимо до 10 літр водички, щоб було 10 літрів. Так. Все, 10 літрів. До речі, йду дивитися, як там чоловік бризкає. Ось дивіться, куча вилізло мух. Значить, вже буде тепло. Значить, весна вже наступила. Ось так чоловік бризкає бензиновим оприскувачем. І на вулиці полуничку він теж бризкає отаким оприскувачем бензиновим, бо там дуже великі об'єми. Така жидкость. Бризкаємо і рози. Я навіть полуничку бризкала, вже її тут я вже обрізала, але не всі. В другому дворі ще. Чому ми спішимо? Тому що обіцяють тепло і дощі. А коли буде тепло, вже почка лопне і вже ніяк буде бризкати таким розчином. Треба буде більш щадящим.
А щоб вся зараза та пропала, то, звичайно, треба бризкати. Маємо рози. Тут я ще не обрізала рози. Але час піджимає, тому ось ще рози. Отут. І отам он дві рози чи три. Отам три рози ще. Ходю завжди за чоловіком і контролюю, щоб він нічого не пропустив. Він, звичайно, інколи сердиться, але я не обращаю на це внимання. <laughs> Треба контролювати, тому що може пропустити щось. Цю черешню будемо спилювати, але ще дочекаємося врожаю, бо тут вона нам мішає. Тут буде зимовий сад, у нас тут площадка зроблена. Персики ще не обрізані в мене. Не виходить в мене їх обрізати, тому що дуже велика грязь. Ну, бризкаємо не обрізані, потім обріжу. Персики можна взагалі пізніше обрізати. У мене вони, звичайно, такі. Я їх все не можу вирізати зовсім. Мені їх жалко. Буде зовсім тут пусто. З усіх сторін, щоб вся кора була мокра, вся крона. Оце такі в мене персики вимахали. Колись ще давно, коли посадили їх, я їх неправильно обрізати почала, і вони пішли вгору. Треба було їх здержувати, щоб вони вгору не йшли. Тепер вже нічого не зробиш, тому що вони не пускають поросль нижче. Звичайно, можна попробувати якось по-другому зробити. Ну, до цього я ще не дійшла. Рози теж не обрізані. Ну, нехай бризкає. Хай бризкає і пропускає, це капець. Бризкаємо і тут не обрізані. Обрізати будемо потім, коли підсохне.
І так, сьогодні ми побризкали частину дерев, але піднявся вітер. Сьогодні в нас сильний дуже вітер, вранці скільки встигли, тому що там у нас у тому дворі треба вже виносити бджілок. У нас бджоли зимують у неотаплюваємому приміщенні, у старій, у нежилій хаті, там, де ніхто не живе, там температура не піднімається і не опускається так дуже. І сухо, тому у нас бджілки зазвичай завжди перезимовують. Ну, буває, там одна якась сім'я пропаде за зиму. Але я думаю, в кожного може таке бути. А от бджілки дуже бояться таких перепадів температур, які в нас бувають. Навіть у январі місяці було в нас так тепло, що бджоли повилітали, розпадалися клуби. Звичайно, це не хорошо. Цей спосіб я використовую давно. Колись я, коли ще, ну, це дуже давно було, в мене не вийшло змішати мідний купорос із ізвістю, я просто неправильно його змішувала. І в мене воно вийшло комками. І після того я почала використовувати оцей спосіб, і він мені дуже сподобався. Звичайно, зараз я вмію вже робити бордоську суміш, в мене вона виходить. Але порахуйте, скільки це буде коштувати. Сьогодні я купляла мідний купорос, 100 грам стоїть 30 гривень. Виходить, що 300 грам, якщо використовувати мідного купоросу, та плюс 300 грам ізвісті, то порахуйте, скільки це буде коштувати. Уже 300 грам мідного купоросу коштує 90 гривень на відро води. Та ще додати туди треба ізвість. То, я думаю, цей спосіб, що я використовую, навіть дешевший і він дієвий, тому що я вже давно це використовую, вже давно іспитала це і в ранніх стадіях, ну, ранньою весною я навіть на вулиці пробувала таким розчином, пробувала бризкати полуницю. У мене вона росла біля дерев, то нічого не попалилося, все добре.
Ну, я не закликаю, звичайно, полуницю цим бризкати. Я роблю однопроцентну суміш. Вона не так і змивається і набагато ефективніша, я вважаю. Ну, просто це більш приємлеме. Сьогодні, до речі, я підкормила в першій великій теплиці, де в мене второгодка, підкормила добривом, у корінь дала 18, 18, 18 із мікроелементами і магнієм, цинком. І перед цим я підкормила по листу 10, 54, 10. Сьогодні підкормила у другій теплиці по листу. Завтра буду в корінь, завтра, післязавтра, коли чуть-чуть підсохне, бо я там уже пролила, щоб не переливати, тому що під плівкою не можна полуницю переливати. Не можна. Тому що можуть розпочатись якісь болячки, гнилі, корінь почне гнить. Тому жду, поки чуть-чуть протряхне, і буду там теж давати в корінь. Дала 400 грамів добрива 18, 18, 18, яке я показувала вчора. Ну, можливо, буду сьогодні монтувати відео, я покажу ще раз це добриво. До речі, воно розтворяється дуже гарно. Такий синій, голубий колір у нього. Дала 400 грамів на куб. Бо я говорила, що я даю потрішку, потрішку. Я більше, ніж 400 грамів, ніколи не сиплю в куб добрива. Стараюся потрішку, але частіше. Для того, щоб не спалити корінь. Ну, подивимося, що там завтра вийде, завтра покаже себе полуничка, завтра, післязавтра, чи, ну, воно зразу буде видно ефект. Думаю, що я її не попалю, бо мені говорили, якщо на відро води, то 30 грамів давати. Там на упаковці написаний Норма витрати на гектари, а не на літри, то ніяк я не сообразю. <laughs> Сьогодні чоловік там ходив до хлопців, щоб вони нам роз'яснили, як приміняти ад'ювант, тому що ад'ювант теж, він там указано на гектари, і він сказав, що на гектар використовується 200 літрів води. От із цього розрахунку треба розчитувати. І сказали мені ці хлопці, що треба класти десь 7 міліграмів цього ад'юванта, коли використовуємо якісь яди, ну, актеліки я маю в виду. Бо я в першій теплиці, я просто забула вже, що в мене ад'ювант є. Треба було використати, ну, тепер буду далі використовувати. Але я думаю, що до понеділка підожду, почекаю і подзвоню туди в магазин і спитаю точну пропорцію. Ну, я люблю перебдіть, тому що ніколи цим не користувалася. І там написано, що з добривом, з таким, як там, якщо туди входить азот, то його не можна змішувати із азотом. Тому проконсультуюся ще. Ну, сьогодні субота, завтра неділя, то люди вихідні, звичайно, я не буду дзвонити. Ну, самі розумієте, люди відпочивають. То думаю, хоча вони, мабуть, працюють, вони в понеділок. Можливо, завтра і подзвоню. І нагадаю заодно за моє замовлення, за Аполло. І ще вони говорили, в їх якийсь є препарат кращий свіча від гнилів, бо вже не за горами буде квітнути полуниця. Я думаю, десь через півтори-дві неділі вона вже зацвіте. У мене в теплиці, я маю на увазі. І питали мене на вулиці. На вулиці вже можна обробляти бордоською сумішшю. Звичайно, дивіться, щоб була погода суха хоч кілька днів. А від кліщика ще на вулиці обробляти рано, тому що це марна трата часу і грошей. Бо при малих низьких температурах актелік не буде діяти, та й кліщик ще спить.
Почекайте ще трішки, ще, я думаю, теж тиждень якийсь буде, тільки підтряхне. Сьогодні хорошо підсохло, але ще грязь, ще грязь, у нас ще не пройдеш. Ну, у нас чорнозем. Я пам'ятаю за полив, я не забула. <laughs> Як тільки підтряхне, що можна буде ходити, я все покажу. Ну, на цьому все. До побачення, всього найкращого, миру всім, добра, всього, всього хорошого.